У Чернівцях громада бореться за те, щоб у матері-одиначки з двома неповнолітніми дітьми не відібрали помешкання. Нагадаємо, минулого тижня мешканці будинку, що на Руській двісті п'ятдесят один, не дали виконавчій службі виселити сім'ю на вулицю. А нині вони вимагають, аби місцева влада відсторонила від посадових обов'язків керівника служби у справах дітей. Подробиці дивимось.
Обговорити долю матері-одиначки та її дітей зібралися у міській раді. Прийшли громадські активісти, волонтери та потерпілі. Замість мера – його заступник, а представників іншої сторони навіть не було. Насамперед активісти вимагали відсторонення від посадових обов'язків керівника служби у справах дітей, яка була присутня під час виселення, проте сім'ї нічим не допомогла.
На судових засіданнях вона не з'являлася, тобто служба по захисту дітей не з'являлася. Пані Нікітенко не була там ні в сім'ї, ні в, ні в квартирі, не, не знайомилася з цими дітками. Це просто жах.
Тут не було жодного листа клопотання до суду про неможливість виселення дітей, не надаючи їм іншого житла. Тому вважаємо ці дії протизаконними.
Нагадаємо, у свій час документи на квартиру переоформили без відома Марії Гумайло, яка тривалий час доглядала за своєю рідною тіткою, попередньою власницею. І тепер, нібито за заповітом, володаркою цього помешкання стала прихожанка церкви, в яку ходила покійна. Суд виселяє двох неповнолітніх дітей разом із матір'ю, мовляв, у їхнього батька є квартира, у яку вони зможуть переїхати. До цього моменту місцева влада не проявляла інтересу до історії, проте після розголосу та поширення її у ЗМІ у ратуші почали приймати рішення, зокрема і щодо долі чиновниці.
Про відсторонення Ігнатенка від виконання своїх службових обов'язків і призначення службового розслідування.
Окрім того, у ратуші звернулися до виконавчої влади з проханням відтермінування виселення сім'ї. Та попри це розраховувати на повну підтримку місцевої влади сім'я не може, адже у разі негативного рішення суду люди стануть безхатьками.
Чернівецька міська рада зараз не отримує житлового фонду, не отримує ніяких квартир. Хочу вам доповісти, що у нас, ну, є дуже багато сімей, де є не лише двоє дітей, а є більше. У нас є сім'ї, які сім дітей, які потребують того ж самого житла.
Не опускають рук громадські активісти. Вони кажуть, що не допустять крайньої ситуації. Якщо треба буде, і до суду підуть.
Відстаювати ці права. І ми впевнені, що ми доведемо цю справу і покажемо приклад, що е, ті люди, які займаються е, чорним маклярством, можна сказати, це чорні маклярства, то вони мають дійсно бути покарані таким чином, щоб це був приклад для всіх виконавчих судових ланках влади.
Що буде далі? Чи стане влада на бік матері-одиначки та двох неповнолітніх дітей? Покаже час. Стежте за тим, як розвиватиметься ситуація в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.